Чи буде Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською? Звичайно, ні.
Співачка Настя Каменських обурила мережу заявою про мову і заговорила на мові окупанта. Ба більше, Настя все частіше співає російською. Про історію співачки з України, роботу в Москві в дуеті з Потапом, засудження російського вторгнення та нові заяви голуба миру.
Неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь.
Десь таке ми вже чули.
Мені дуже сумно з того, що відбувається в моїй країні. І я проти агресії будь-якої. І тому я вважаю, що всі питання треба вирішити мирним шляхом. І це моя дуже чітка позиція. Я завжди була голуб мира. І тому що я просто молюся. Така позиція. Мені вистачає любові. Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов. Я завжди хотіла крилами так літати, щоб було багато місця.
Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль.
Настя Каменських, більш відома як НК, розпочала свою кар'єру у 2004 році після перемоги на фестивалі «Чорноморські ігри», де взяла гран-прі. З того часу і почала розвиватись кар'єра виконавиці. Вона стала учасницею дуету Потап і Настя, який свого часу був дуже популярним.
I saw you dancing.
Я увидел, как ты танцуешь с ним.
I saw you dancing.
У 2017 році Потап і Настя оголосили про творчу паузу, хоча ще до цього кожен із артистів активно розвивав власні проєкти. Після початку сольної кар'єри Настя Каменських узяла сценічне ім'я НК, а її дебютною композицією стала російськомовна пісня «Эта моя ночь». Згодом у творчості артистки все більше почали з'являтись латиноамериканські мотиви. Сьогодні вона й надалі орієнтується на аудиторію Латинської Америки. Це видно із її музичного стилю, і з інтерв'ю, які вона дає місцевим ЗМІ. Після 24 лютого 2022 року Насті Каменських пригадали чимало моментів з її минулого, зокрема участь у премії РУ-ТВ у Москві, де її чоловік Потап у червні 2014 року зняв штани прямо на сцені перед російською аудиторією.
Я думаю, ладно. Герой.
Официально от всех украинских артистов. Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Також згадали популярність її пісень у РФ та дуети з зірками російської естради. У відповідь на це Каменських зауважила, не лише вона свого часу підтримувала творчі зв'язки з країною-агресоркою.
І артисти, і бізнес продовжував співпрацювати з Росією весь час 2014 року. І це дійсно не секрет. Ми ж всі змішані, давай будемо чесно.
Приїжджали російські артисти до нас, робили дуети з ними. Дуже багато було співпраці у всьому. Навіщо нам зараз у цьому колупатись? Навіщо діставати цей нафталін? Вона також підкреслювала, немає наміру копатись в минулому, на відміну від Росії, яка робить це постійно. За її словами, напади і хейт у коментарях лише сприяють розділенню і розбрату, чого саме прагне країна-агресорка.
Ми же хочемо нової України, так? Стати ми хочемо новими і бути в майбутньому, і розвиватися, ще й відбудувати потім свою країну, бути частиною дійсно Європи. Цього треба змінити своє мислення. Давайте не будемо один одного просто мучити.
Давайте не будемо одне одного мочити, а особливо артистів, які намагаються зробити все можливе, щоб зібрати якомога більше коштів, кричати на весь світ. Давайте не будемо цапатись, бо там радіють, вони чекають, що ми перегриземося тут і єдність наша розпадеться. Цікаво, Потап і Настя Каменських потрапили до списку артистів, яким заборонили в'їзд до Росії на 50 років. Репер навіть з гордістю прокоментував своє потрапляння в чорний список, пожартувавши, чому ж так мало людей. Проте Настя Каменських зізналась, після початку повномасштабного вторгнення вона почала шкодувати про свої раніше тісні зв'язки з Росією.
Відчувати провину, себе карати. Це все втрата, просто витрачання часу, своїх нервів. Зараз у нас все зрозуміло вже на 1000%. Ми вже розуміємо всі свої кордони, розуміємо, по яку кожен знаходиться сторону барикад.
Мені здається, що важливо сконцентруватись тільки на своєму майбутньому і продовжувати його будувати.
Як тебе люблю я, на все задля тебе. Ти тільки не відпускай мене, моє серденько не відпускай, хай до тебе лине світло кохання мого.
Під час повномасштабної війни Настя Каменських, як і її чоловік Потап, суттєво втратила популярність в Україні та нині намагається реалізувати себе за кордоном. Нещодавно співачка вирушила в тур США. Згідно з інформацією з Шоу 24, Каменських 21 серпня виступала в Чикаго, 22-го в Майамі, 23-го в Нью-Йорку. Утім, увагу привернуло те, що на сцені вона виконувала пісні російською мовою, попри війну, розв'язану саме цією країною. У мережі з'явились відео з виступу Насті у Майамі. Частину з них опублікували і на інстаграм-сторінці закладу, де проходив концерт. Співачка виконувала як і україномовні пісні, так і композиції російською. Зокрема, «Красное вино», «Это моя ночь», «Попа как у Ким». Окрім цього, Каменських зверталась до публіки мовою країни-агресора.
День прочитай,
Під час одного з концертів у Майамі Настя здивувала публіку заявою щодо мовного питання. При цьому висловилася саме російською мовою.
Класс. Неважливо, яка кольору тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами? Майами, я вас не слышу, а громче.
Відео з цим моментом швидко розлетілось мережею, викликавши хвилю обурення серед українців, особливо з огляду на те, що раніше Настя Каменських публічно наголошувала на важливості української мови. Ще у 2022 році в інтерв'ю Аліні Доротюк Каменських заявляла, відмовляється від російськомовного репертуару та більше не виконуватиме пісні мовою країни-агресора. Вона також висловлювала обурювання тим, що навіть під час війни українські чарти продовжують заповнювати російські виконавці.
Буде Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською?
Звичайно, ні.
Звичайно, ні.
Я обожнюю співати українською мовою, бо мені здається, що вона найкрасивіша, дійсно, і наймелодичніша. Я знаю дуже багато українських пісень, бо культура українська в моїй сім'ї просто була, ну не знаю, є і буде.
Втім, уже у 2024-му Настя Каменських змінила риторику. Вона пояснила виконання пісень російською тим, що робить це для людей, які підтримують нашу країну, попри те, що спілкуються іншою мовою. У мене україномовна програма, у мене є пісні російською мовою, мої пісні. Мені здається, що все одно це пісні, які я люблю, це моя історія. Я не бачу в цьому нічого кримінального. Мені здається, що найголовніше, що у мене є чітка позиція, та я все показую своїми діями. Користувачі соцмереж гостро реагують на дії Каменських, особливо після її публічного привітання українців із Днем Незалежності. Виступи з російськомовними піснями напередодні національного свята викликали хвилю критики та поставили під сумнів щирість її патріотичних заяв. Вчора співала пісні російською, а сьогодні привітання у вишиванці продажна. Сьогодні у вишиванці, а ще вчора співала російською і жодного слова про війну. Нещира. Співати перед американською спільнотою російські пісні, а потім прикидатися на відео. Чому тоді привітання не російською мовою? Це ж какая разница, пишуть користувачі.
Ви розумієте, що в нас геноцид справжній, який конфлікт. Я там роздавала, показувала відео. Я показую всі відео з Бучі, з Ірпіня. Вони цього не бачать. І тому важливо розповідати для того, щоб люди бачили, розпоширювали правду.
Попри суперечливі моменти у своїй кар'єрі, Настя Каменських публічно висловлювала підтримку Збройним силам України. У своїх соцмережах вона неодноразово дякувала військовим за захист країни, брала участь у благодійних ініціативах та концертах на підтримку ЗСУ.
Працювали багато, зробили дуже багато. Настя приїжджала, я знаю, розповідала про те, що ми як сім'я волонтерів назбирали 75 мільйонів гривень. Так вже я можу сказати, що ми впевнено йдемо до суми 100 мільйонів гривень.
До мільйона.
Зробили дуже багато за цей час.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так. Буде так. Слава Україні!